Якщо у вас з'явився солодкий присмак у роті, не варто відразу панікувати. Саме по собі це відчуття не небезпечно. Але якщо воно повторюється день у день, варто задуматися про можливі причини. У цьому відео я розповім про 8 можливих причин солодкого присмаку в роті від найшкідливіших до серйозних. Перша причина – це просто сухість у роті. Коли в роті пересихає, може з'явитися липкість і навіть кислуватий присмак. А якщо потім випити води, вона може здатися солодкою на контрасті. В цьому випадку нічого робити не потрібно, як тільки слиновиділення відновиться, присмак зникне сам. Друга причина – сторонні запахи. Наприклад, якщо поруч розпорошили духи, стоїть квітка або ви використовуєте крем з сильним ароматом, це може тимчасово змінити ваше сприйняття смаку. Щоб позбутися від солодкого присмаку, просто провітріть приміщення або вийдіть на свіже повітря. Третя причина – інфекції пазух. При гаймориті, фронтите або інших запаленнях пазух може порушуватися нюх, що впливає і на смакові відчуття. Якщо у вас закладений ніс, болить голова при нахилі або довго не проходить нежить, зверніться до терапевта. Після лікування присмак зникне. Четверта причина – печія. Зазвичай вона дає кислий присмак, але іноді шлунковий сік, змішуючись зі слиною, може здаватися солодкуватим. Якщо печія буває рідко, можна прийняти антацид або розчин соди. Але якщо вона мучить вас часто, це привід перевіритися на гастроезофагеальну рефлюксну хворобу. П'ята і дуже серйозна причина – діабет. Постійний солодкий присмак може сигналізувати про підвищений рівень цукру в крові. Якщо це відчуття не проходить і тим більше якщо є інші симптоми діабету, терміново зверніться до лікаря. Шоста причина – неврологічні порушення. Проблеми з передачею нервових імпульсів при деменції, депресії, після інсульту або при епілепсії можуть викликати смакові галюцинації. Якщо солодкий присмак повторюється, проконсультуйтеся з невропатологом. Сьома причина – вікові зміни. На жаль, з роками мозок починає гірше обробляти сигнали від смакових рецепторів. Повністю це не лікується, але лікар може підказати, як зменшити дискомфорт. І нарешті, восьма причина найрідкісніша, але і найнебезпечніша. У виняткових випадках солодкий присмак може бути раннім симптомом раку легенів. Тому якщо він з'явився без видимих причин і не проходить, обов'язково пройдіть обстеження. Головне, не ігноруйте цей симптом, якщо він став постійним. Краще перестрахуватися і вчасно звернутися до лікаря. Бережіть себе.